Олег Володимирович, вітаю з домашньою перемогою. Прошу, прокоментуйте хід сьогоднішнього матчу.
Ну, по-перше, хочу привітати е, усіх зі е, церковним святом, побажати, на- на- напевно, миру. Що е, касається гри, то після невдалого першого матча вдома хлопці е, зробили саме головне правильний висновок і сьогодні вийшли і порадували наших болівальників.
Прошу, прокоментуйте, що саме дало змогу, скільки реалізувати сьогодні моментів та вдало завершити поєдинок.
Ну, це, по-перше, е, відношення хлопців в тренувальному процесі і їхнє бажання е, реабілітуватися після е, невдалого першого матчу домашнього. Е, Голи вийшли, на мій погляд, дуже непогані і були ще моменти, но єдине, що, е, скажімо так, е, остався, залишився е, осадок, це пропущений м'яч. Десь ми дуже рано ще розслабляємося перед е, за- за- закінченням матчу.
Кого б з гравців команди ви б виділили в сьогоднішньому матчі?
Так, сьогодні ті хлопці, які вийшли на заміну, додали, е, ті, хто грали з перших хвилин, також е, виконували всі домовленості, які ми з ними, о чому ми з ними домовлялися.
Дякую.